Вертикальні шви. Вертикальні шви зазвичай знаходяться з боків светра у місці з'єднання переда та спинки, на рукавах, вздовж регланних ліній, а також по краю пройми при втачуванні рукава. Якщо після набору петель залишити довгий кінчик, його можна використовувати для зшивання. Навіть якщо кінчик короткий, почніть виконувати в шві, і тоді нижній край буде більш рівним. Крок перший. Розташуйте деталі на столі або на колінах ліцьовою стороною до себе. Втягніть кінчик нитки, що залишився після набору петель, в голку для зшивання. Вставте голку знизу вгору в петлю набірного краю другої деталі, без кінчика нитки. Крок другий. Вставте голку між двома петлями для зшивання на деталі, від якої йде нитка. Просмикніть голку під протяжку між двома нижніми петлями. Крок третій. Протягніть голку під двома протяжками між крайніми петлями на іншій деталі. Голку під двома протяжками. Пам'ятайте, що тільки під час першого стібка, підводячи голку під першу петлю, потрібно захоплювати одну протяжку. Навіщо зшивати, захоплюючи відразу дві протяжки? Зшивання відразу за дві протяжки, тобто відразу два ряди за раз, прискорює процес виконання шва, це набагато швидше, ніж зшивати по одній протяжці за стібок. Крім того, через те, що стібки довші, шов виходить еластичніше. Майте на увазі, що при зшиванні таким методом одна сторона завжди буде відставати на одну протяжку від іншої. При зшиванні приділіть особливу увагу суміщенню візерунка та смужок. Бічні шви. Коли дійдете до низу пройми, залиште кінчик нитки, який надалі можна використовувати для пришивання рукава. Поєднання рядів та візерунків. Якщо починати зшивання з нижнього краю, з потрібного місця, як описано вище, візерунок повинен поєднатися. Але якщо раптом у місці з'єднання горизонтального візерунку або після гумки візерунок не поєднується, просто зробіть стібок за одну протяжку, а не за дві, щоб поєднати візерунок. Рівномірний натяг. Усі шви мають бути виконані з однаковим натягом. Виняток становлять плечові шви, вони мають бути міцнішими. Ця навичка приходить з досвідом і часом, вона потребує особливої уваги.
Нитки у швах. Злегка підтягуйте нитку через кілька стібків. Шов має бути з такою ж щільністю, як і полотно, не щільніше і не вільніше. Якщо шов буде виконано тугіше полотна, то воно буде збиратися або пузиритися в місці шва. Якщо шов буде виконаний вільно, він буде довшим за деталі і з часом може розтягнутися. При виконанні шва лицьовою стороною завжди видно, яким виходить шов, і можна відразу поправити. У разі сумнівів щодо шва візьміть виріб до рук і оцініть, як він виглядає. У мене досить великий досвід зшивання виробів, але навіть мені доводиться часом розпускати шов, якщо він відрізняється від інших. Таке буває. Щоб натяг усіх швів був однаковим, краще їх виконувати за один підхід. Може здатися, що всі ці поради зайві, але під час моїх майстер-класів я часто заміряю бічні шви светрів, які зв'язали мої учні, і виявляється, що шви відрізняються один від одного на кілька сантиметрів, а від цього залежить посадка светра. Пройми і шов рукава. Шви рукавів і пройми вертикальні, тому їх виконують тим же методом, який описаний вище. Зшити їх так само, як бічні шви виробу. Залишіть довгий кінець нитки у верхній частині рукава, щоб потім втачати рукав у пройму. Далі ми розглянемо способи втачування різних видів рукавів. Окат рукава. Коли я тільки починала знайомитися з дизайном трикотажних виробів і робити фінальну обробку, тоді гостро не вистачало інформації про обробку пройм. Я читала все, що допомогло б створити вироби з відмінною посадкою. Пам'ятаю одну книгу про дизайнерські светри, в якій говорилося, що якщо окат рукава не підходить до пройми, то потрібно, цитата, збирати зайву тканину під пахвою, щоб її не було помітно. Я тоді подумала, боже, ну чому б відразу не зробити окат рукава таким, щоб він підходив до пройми замість того, щоб збирати полотно під пахвою? Нижче я поділюся кількома своїми знахідками з цього приводу. Пришивання рукава до нижньої частини пройми. Завжди починайте втачувати рукав із нижньої частини пройми, пришиваючи спочатку один рукав, потім другий або поступово втачуючи обидва рукави. Виключення складає светр зі спущеним плечем, де немає оката рукава.
Спочатку виконайте шов довжиною 7-10 см, починаючи з нижньої частини пройми, з боку спинку та з боку переду, а потім приступайте до втачування окату. При втачуванні рукава я беру одну нитку, що залишилася після зшивання рукава, і починаю рухатися в одному напрямку. Потім беру нить, що залишилася після виконання бічного шва, і починаю пришивати рукав до пройми в іншому напрямку. По лицьовій стороні зшийте петлі низу пройми та рукава. Потім починаєте зшивати вгору у напрямку до плечового шва. Вшивання рукава реглан. Число рядів по регланній лінії рукава і число рядів у проймі має бути однаковим. Це одна з ознак добре розрахованого реглану. Якщо ваш опис не відрізняється такою точністю розрахунків, то вам швидше за все доведеться підганяти рукав, щоб він підійшов до пройми. Найбільш кращим варіантом буде вив'язування верхньої частини рукава таким чином, щоб число рядів для зшивання стало однаковим. При втачуванні рукава реглана спочатку виконайте шви під пахвою, як зазначено вище. Потім зробіть вертикальний шов по регланній лінії, захоплюючи по дві протяжки одразу. Втачний рукав. Існує безліч видів втачних рукавів. Втачний рукав може бути побудований точно за формою пройми, але може бути об'ємним у верхній частині. Також може бути зі зборками в нижній частині пройми. У будь-якому випадку пахви светра та рукава повинні чітко поєднуватися. Всі варіації в дизайні рукава робляться над цією областю приблизно на відстані 7-13 см від пахви або оката рукава. Втачування оката в пройму. Щоб спростити процес втачування оката в пройму, я додаю петлі для зшивання по краю пройму і оката рукава. Верхню частину окату рукава набагато простіше пошити після того, як рукав пошитий до нижньої частини пройми. Повісьте невеликий маркер у центрі окату рукава на закритий ряд петель. Поєднайте маркер з плечовим швом. Деталі можна сколоти шпильками або голками для зшивання. Поступово зшивайте деталі знизу вгору, захоплюючи відразу по дві протяжки, поки до плечового шва не залишиться 5-7 см. Найскладніше охайно втачувати рукав з окатом точно за формою пройми. Іноді трапляється так, що окат занадто великий і в міру пришивання залишається зайва тканина на рукаві. А буває навпаки. Дуже маленький окат для пройми і доводиться збирати пройму, щоб втачувати рукав.
Таке трапляється досить часто, і справа не в помилці в описі. Це відбувається через різницю в щільності в'язання рядів. Якщо ваша щільність в'язання рядів відрізняється від зазначеної в описі, то ваш окат рукава буде або занадто високим при більш вільному в'язанні, або занадто коротким при більш щільному в'язанні. Якщо ви опинитеся в такій ситуації, це може бути обумовлено індивідуальними особливостями в'язання, і це можна легко виправити. На даному етапі буде ясно, чи добре підходить окат рукава до пройми. Якщо ні, то скористайтеся однією з цих порад. Перше. Якщо окат занадто великий, розпустіть декілька рядів до потрібної висоти оката, потім закрийте петлі. При необхідності поступово протягом 4 рядів. Друге. Якщо окат занадто маленький, розпустіть декілька рядів та зв'яжіть стільки рядів, скільки потрібно до нормальної висоти оката. За потреби розпустіть кілька рядів до шва. Варто відзначити, що на окаті рукава потрібно зробити невеликий припуск на посадку, інакше пройма буде більше рукава і окат рукава буде втоплений в проймі.
Любі друзі, я сподіваюся, ви знайшли цю інформацію цікавою та корисною для себе. У наступній главі книги ви дізнаєтеся про методи обробки краю пов'язаного виробу. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Я завжди рада вашим коментарям, в яких ви ділитеся своїм досвідом, а також задаєте мені питання. Я щиро бажаю вам мирного неба над головою та гарних, приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.